Всім доброго дня! BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Займаємося автомобілями з Європи, Америки та з Кореї. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, які ми привезли, розмитнили, пройшли сертифікацію та автомобілі готові до реєстрації. У нас автомобіль можна придбати як за готівку, так і в лізинг. Також можливо обміняти автомобіль на свій. Давайте розпочнімо по кожному автомобілі трошки детальніше. Почнемо з цього Сценіка. Це у нас Grand Scenic, сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят сім пробігу на автоматичній коробці передач. Шикарний автомобіль, дуже гарно виглядає, легкосплавні оригінальні диски, комплектація Bose. Дивіться, у нас два кольори, сірий із чорним, гарно виглядає, повний електропакет, шкіряне кермо, великий дисплей, комбінований салон, салон чистий, цілий. Автомобіль у нас іде семимісний. Дивіться, які диски круті. Так виглядає він ззаду. Вартість даного автомобіля п'ятнадцять вісімсот. Далі є в нас Таурани, є в нас один і чотири бензиновий, один і шість бензиновий і один і шість дизель. один і шість, один і чотири бензин, одинадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дуже красивий колір на легкосплавних дисках, нікеліровані релінги, такі вставки, молдинги, повний електропакет, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо, датчик дощу, підігріви, клімат, штатна мультимедіа, велюровий салон, присутній фаркоп. Це у нас одинадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Далі один і шість ем пе і, самий популярний двигун, звичайний атмосферний, сто вісімдесят п'ять пробігу, механіка, восьмий рік, вісім двісті вартість цього автомобіля. Також класна комплектація, повний електропакет, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо, підігріви, клімат, штатна мультимедіа, підлокітник, салон в гарному збереженому стані. По техніці ми автомобілі перевіряємо, що треба, обслуговуємо. Далі дизельний Тауран, це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробігу, десять сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік. По комплектації чотири склопідйомника, регулювання підігрів дзеркал, е, структурне кермо, воно не шите, не фарбоване, дивіться на структуру. Великий дисплей, штатна мультимедіа, підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Є в нас підлокітник, такий він по салону, автомобіль іде п'ятимісний. Повністю весь в рідній фарбі. Також присутній фаркоп на даному автомобілі. Гарна гума.
Далі Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, один і шість M P I, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, дев'ять триста п'ятдесят механіка. Автомобіль йде пасажир, салон чистий цілий, п'ятимісний. З іншої сторони також дверка відкривається. Склопідйомники, автосвітло, клімат, штатна мультимедіа. Такий він по салону. Присутні релінги, гарна гума, легкосплавні диски. Далі Peugeot Partner, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто сорок шість пробігу, механіка. Також пасажир, ціна сім тисяч. Такий він по салону. Далі Кадік в червоному кольорі, також на легкосплавних дисках, пасажир. Класний салон, дивіться, сірий з червоним. Автомобіль йде п'ятимісний, салон чистий, цілий. Передні склопідйомники, автосвітло, клімат, штатна мультимедіа. По техніці все чудово. Вартість автомобіля дев'ять двісті, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Далі Golf п'ять, один і шість M P I на механіці. Шостий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, ціна сім п'ятсот. Вже зробимо знижку. Легкосплавні диски, гарна гума, шкіряне кермо, автоматична коробка передач, кондиціонер, чотири склопідйомника. По техніці все чудово, ходова обслужена від А до Я. Далі є в нас дві зефіри, чорна дизельна, сіра бензинова. Дизельна в нас одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті шість пробігу, вісім п'ятсот. На легкосплавних дисках, на автомобілі пригнані, на жаль, вона закрита. По салону комбінований салон, автосвітло, круїз, мультикермо і бензинова. Також одинадцятий рік. Цей автомобіль у нас на повній комплектації, передній, задній парктронік, ксенон, дальній і ближній. Далі у нас повний електропакет, автоматичне світло, круїз, шкіряне мультикермо, підігрів сидінь, передній парктронік, задній парктронік, клімат, штатна мультимедіа, автозатемнення, датчик дощу. Така вона по салону, комбінований салон. Салон чистий, цілий. Автомобіль семимісний. На легкосплавних дисках.
двісті одинадцять пробігу, вісім тисяч п'ятсот, також можлива знижка. Далі Mazda три, десятий рік, один і шість M P I, двісті двадцять дев'ять пробігу, легкосплавні диски, красивий колір, гарний салон, повний електропакет, автосвітло, шкіряне мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, салон чистий цілий, дивіться. Задній парктронік присутній. Далі шостий гольф, дев'ятий рік, один і шість M P I на легкосплавних дисках, сто дев'яносто шість пробіг, ціна вісім тисяч дев'ятсот. Передні склопідйомники, шкіряне кермо, сенсорна мультимедіа, кондиціонер, підігрів сидінь, підлокітник. Стан дисків, стан гуми, гума в гарному стані, диски без пошкоджень. Далі Passat B шість, два літра дизель, працює чудово, на легкосплавних дисках, на автоматичній коробці передач, штатна мультимедіа, класна комплектація, шкіряне мультикермо, чотири склопідйомника. Салон чистий цілий, по техніці все чудово, гарний колір. Далі є в нас такий дизельний Ford, він йде у нас семимісний, два літра дизель, шкіряний салон, мультикермо. Сьогодні будемо фотографувати і виставляти на продаж. Вартість його вісім тисяч п'ятсот на віддачу. Далі йдемо. Шкода Octavia А п'ять в кузові ліфтбек. Шикарний колір на легкосплавних дисках, по кузову ціла. Це в нас шостий рік, один і шість M P I, двісті двадцять сім пробіг, шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Шкіряне мультикермо, підігрів, клімат, круїз, чотири склопідйомника. Салон чистий цілий, карти цілі, задній парктронік у нас присутній. Багажник не відкривається. Ось така є Шкода. Омивачі фар по комплектації. Далі ще одна Octavia п'ять вже восьмого року, газ, бензин, один і шість M P I, двісті тридцять одна тисяча пробігу, також легкосплавні диски, також комплектація чудова, на автоматичній коробці, сенсорна мультимедіа, шкіряне мультикермо, великий монітор, дисплей, розширений бортовий комп'ютер, чотири електросклопідйомника, газове обладнання.
В кузові універсал. вісім двісті п'ятдесят. Далі ще один маємо Гольф шість. Також дев'ятий рік, один і шість ем пе і, двісті дванадцять пробігу, вісім вісімсот. Кузов хетчбек. Передні склопідйомники, шкіряне кермо, кондиціонер, штатна мультимедія. Гольф чотири в універсалі, автомобіль в рідній фарбі. Є в нас фаркоп, легкосплавні диски, гарна гума, по кузову автомобіль цілий, омивачі фар, люк присутній, класна комплектація. Давайте відкрию, покажу салон. Чотири склопідйомника, круїз, шкіряне трьохвилкове кермо, клімат, мультимедіа вже замінена, підігріви сидінь, двісті одна тисяча пробігу. Дивіться, салон, люк працює. Ціна п'ять п'ятсот. Далі Insignia, два літра дизель, шкіряний салон, пам'ять сидінь, електросидіння, автоматична коробка. Також люк присутній. Така вона по салону на легкосплавних дисках. Далі йдемо. Сьомий гольф у нас під завдатком. З понеділка будуть забирати. Є в нас Шкода Єті, тринадцятий рік, один і вісім бензин, десять тисяч на легкосплавних дисках, повний привід на механіці. Кого цікавить повний привідний автомобіль, бензиновий, шестиступка, гарний кліренс має, сто вісімдесят вісім пробігу, тринадцятий рік, десять тисяч, можливий торг. Далі Шкода Фабія, тринадцятий рік, один і два бензин, чотирьохциліндрова, сто тридцять дев'ять пробігу, шість двісті. Свіжий рік, тринадцятий. Салон чистий цілий, з кондиціонером, сенсорна мультимедіа, склопідйомниками. Далі є у нас такий Ford Mondeo, на жаль, закритий. дев'ятнадцять сімсот, дев'ятнадцятий рік, дизель на автоматичній коробці передач. Друзі, кого який автомобіль зацікавить конкретніше, звертайтеся за телефоном або пишіть в коментарі, буду віддавати вам відповідь.
Opel Astra. Це у нас восьмий рік, дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин. Бюджетний варіант до п'яти тисяч. Працює на газу та на бензині. Далі Renault Scenic, дві тисячі восьмий рік, два літра бензин, сто двадцять два пробіг, ціна сім тисяч двісті. Пробіг дуже цікавий на цьому автомобілі. Є всі сервісні документи, є історія покупки, шкіряне кермо, клімат, штатна мультимедіа, автозатемнення, панорама присутня, легкосплавні диски, нова гума. Дивіться, ще оригінальні збережені коврики, стан салону, звичайний гідротрансформатор, передній, задній парктронік. сім тисяч двісті, можливий торг. Honda F R V, дві тисячі п'ятий рік, один і сім бензин, сто шістдесят один пробіг, ціна шість тисяч. Автомобіль іде шестимісний. Бачите, ще один, одне сидіння. На механіці, склопідйомники. На височенька, такий як мінівен іде. Далі Volkswagen Bora, дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пе і, на легкосплавних дисках, п'ять двісті п'ятдесят, сто вісімдесят вісім пробігу, є люк, синій колір з фаркопом, трьохвилкове кермо, кондиціонер, підстаканник, чотири склопідйомника. Ford C-Max, дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, двісті вісім пробіг, п'ять вісімсот п'ятдесят. На легкосплавних дисках, нова гума, також височенька посадка, склопідйомники, круїз, мультикермо, сенсорна мультимедіа. Далі Меган третій, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят три пробігу, автоматична коробка в білому кольорі. Є в нас підігріви, бачимо, повний електропакет, клімат, круїз, шкіряне кермо, він по салону.
Ціна вісім вісімсот п'ятдесят. Так, це у нас оглядають. Mazda шість, два літра бензин, восьмий рік, двісті двадцять дев'ять пробігу, сім сімсот. Легкосплавні диски. Стан салону, дивіться. Електропакет, автосвітло, мультикермо, кондиціонер. Так, маємо також кросовера. Давайте почнемо з самого жирного. Mercedes. Це у нас шістнадцятий рік, два і два дизель. Автомобіль на шикарній комплектації, шкіряні сидіння. тридцять п'ятсот. Давайте тако розверну. джі ел і, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Також можлива знижка по цьому автомобілі, можливий торг. Хто зацікавиться, звертайтеся. Оригінальні диски. Далі Hyundai Tucson, два літра газ, бензин, десятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят, сто сімдесят сім пробіг. На легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, кондиціонер. Ось такий він по салону. Передній привід у нас, механіка, газ, бензин. Далі Kia Sportage, дві тисячі сьомий рік, два літра бензин, вісім п'ятсот, за вісім можемо домовитись. Повний привід, два літра бензин на механіці. Гарна гума, електропакет, комбінований салон, клімат-контроль, мультимедіа під ю ес бі, підлокітник. Ось такий він по салону. Салон чистий, цілий, на легкосплавних дисках. Є в нас такий Porsche Cayenne, три літра гібрид. По кузову у нас фарбована задня дверка, бачите, чуть відтінок не вгадали. Салон шикарний. Ціна чотирнадцять дев'ятсот. По техніці все чудово. По кузову є косметичні окраси. Далі Ford Fusion. Ось такий в чорному кольорі, п'ятнадцятий рік, два літра бензин, автомат, одинадцять сімсот. Він по салону, чистий, цілий.
Далі Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, два літра дизель, сто сімдесят два пробігу, автоматична коробка, п'ятнадцять п'ятсот. Шкіряний салон, панорама, сенсорна мультимедіа, клімат, мультикермо, чотири склопідйомника, повний привід. Далі Nissan Qashqai, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять сімсот п'ятдесят, двісті чотири пробігу. На легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, шкіряне кермо, клімат, штатна мультимедіа, присутня панорама. Дивіться, ще скільки маємо кросоверів. Mitsubishi Outlander, двадцять другий рік виготовлення, двадцять третій рік перша реєстрація, один єдиний власник, сорок тисяч, сорок одна тисяч пробігу, автоматична коробка передач, двадцять дві тисячі доларів. Автомобіль ще на гарантії. Одна єдина власниця з автосалону. По кузову цілий, не фарбований. Dacia Duster, дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, дев'ять п'ятсот, дев'ять тисяч може бути. На легкосплавних дисках, шкіряний салон, кондиціонер, склопідйомники. Kia Sorento, одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід, сто дев'яносто п'ять пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. Легкосплавні диски, гарна гума, гарний салон такий комбінований, мультикермо, сенсорна мультимедіа, клімат, електролюк. Далі Opel Zafira. Автомобіль щойно у нас заїхав, це четвертий рік, один і вісім бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Автомобіль на легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, штатна мультимедіа, клімат-контроль, салон чистий цілий, задні електросклопідйомники, кому на стані. п'ять п'ятсот, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім бензин, не фарбована. Далі йдемо. Hyundai Santa Fe, шістнадцятий рік, два і чотири бензин, повний привід. чотири склопідйомника, світлий такий салон, сенсорна мультимедіа, клімат, мультикермо.
Гарна гума. Салон чистий, цілий. Ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Nissan Qashqai, два літра дизель на автоматичній коробці передач, двісті тридцять сім тисяч пробігу, на легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, шкіряне кермо, клімат, навігація. Такий кашкайчик є. Далі ще один Tucson. Це в нас шостий рік, два літра газ, бензин, сім тисяч п'ятсот. Механіка на легкосплавних дисках, гарна гума, шкіряний салон, чотири склопідйомника. Вартість автомобіля сім тисяч п'ятсот. До речі, у нас можна робити замовлення, доставляємо автомобілі по Україні. Далі Hyundai Santa Fe, дванадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят сім пробігу, чотирнадцять тисяч п'ятсот. Гарна гума, легкосплавні диски, дивіться на гуму. Задня нова. Автомобіль іде семимісний, шкіряне кермо, клімат, штатна мультимедіа, повний електропакет. До речі, є у нас Clio таке, це чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Автомобіль скоро будемо виставляти на продаж. Дизельний двигун на механіці. Вартість автомобіля шість тисяч п'ятсот, один і п'ять дизель на механіці. Далі йдемо. Hyundai ай ікс тридцять, дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят вісім пробіг, шість тисяч чотириста п'ятдесят, кузов універсал. Такий він по салону, чистий цілий, на легкосплавних дисках в універсалі. Ford Fusion, одинадцятий рік, один і чотири бензин, автомобіль обслужений від А до Я, вкладень не потребує. сто сімдесят одна тисяча рідного пробігу, гарна гума, легкосплавні диски, салон чистенький, ціленький, всі сервісні відмітки, штатна мультимедіа, кондиціонер присутній, електрорегулювання дзеркал, дуже гарний Fusion. Один єдиний власник в Німеччині. Тут ходова обслужена, замінено вже щеплення.
Сідайте і їдьте. Далі ще один Hyundai тридцять. Це у нас одинадцятий рік на автоматичній коробці передач. На жаль, він закритий. один і шість бензин, автоматична коробка передач. Renault Scenic, сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три пробігу. Ціна п'ять тисяч п'ятсот. Далі є в нас Volkswagen Jetta, шістнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, одинадцять тисяч шістсот. Така вона по салону. Сенсорна мультимедіа, механіка, чотири склопідйомники. Mercedes два і два дизель, одинадцятий рік, ціна одинадцять тисяч. Такий він по салону, шкіряний салон, автомат, повний електропакет. Друзі, кого що цікавить, можете звертатися за телефоном або писати в приватні повідомлення. Займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, доставляємо по Україні. Нас можна як обміняти, як придбати за готівку, так і оформити лізинг. Кого що цікавить, знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, також займаємося на замовлення. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.